Час новин на телеканалі ВІТА. Я Ірина Дідух і просто зараз розкажемо з колегами про події, якими був багатий сьогоднішній день. Тече каналізація в озеро. Навмисно чи з байдужості службовець водоканалу ігнорував проблеми з мережами. Як очистити водойму і за чий кошт, ми з'ясували. Реклама і естетика. Чому у Вінниці ці поняття вважають тотожними і як збираються виховувати смак у бізнесменів, розкажемо про унікальну методику. Самі милі, самі. Вінницькі спецслужби перекрили канал фінансування терористів на Донбасі. Випуск розпочинаємо з інформації, яку тільки що отримали від правоохоронців. Вони затримали зловмисників, які наприкінці минулого тижня пограбували родину погорільців села Носківці. Їх затримали у орендованій київській квартирі. Ними виявились четверо жителів столиці – дві жінки та двоє чоловіків. Один раніше неодноразово судимий за квартирні крадіжки. Про те, що для родини на Жмеринщині на відновлення будинку небайдужі збирають гроші, зловмисники дізнались з засобів масової інформації та соцмереж. Під виглядом благодійників зателефонували погорільцям та виманили персональні дані картки, нібито для перерахунку чималої суми, а натомість привласнили 35 тисяч гривень.
Я, в принципе, не знал, что это противозаконно. Я встретил человека, который предложил мне, то есть, сделать две банковские карточки. На эту карточку был перевод каких-то денег, но деньги сомнительного происхождения.
Після затримання оперативники вилучили у членів банди 5 мобільних телефонів, 35 банківських карток, 137 карток різних мобільних операторів та квитанції про проведення банківських операцій.
Було виявлено ряд речових доказів, що свідчать про причетність даних осіб до скоєння аналогічних злочинів на території України. За скоєння даного злочину передбачає кримінальну відповідальність до 8 років позбавлення волі.
До 1700 гривень штрафу заплатить винуватець витоку каналізаційних нечистот до одного з найпопулярніших місць відпочинку вінничан. За недбальство начальника каналізаційних мереж водоканалу і їх несправності стоки потрапили у Вишенське озеро. Про це муніципальній службі правопорядку повідомили містяни. На службовця склали адмінпротокол за те, що умисно не вжив заходів з належного утримання мереж каналізації по проспекту Юності. Наразі ремонтники усувають проблему. Поліція встановлює обставини аварії, в якій одна людина травмувалась, ще одна загинула. Сталася трагедія на автодорозі Джурин-Мурафа в Шаргородському районі. 34-річний житель села Джурин, керуючи автомобілем ВАЗ-2106, не впорався з керуванням та врізався в дерево на узбіччі. Від отриманих травм 40-річний пасажир автівки загинув на місці. Водія госпіталізували до районної лікарні. За порушення правил дорожнього руху, яке забрало життя людини, йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Зовнішня реклама – чудовий спосіб прорекламувати свій товар чи послугу. Однак в погоні за клієнтом чимало підприємців розміщують її хаотично та бездумно, нехтуючи будь-яким відчуттям естетики та здорового глузду. У Вінниці наводять лад із рекламними вивісками з 2017 року. Почали з історичного центру міста Соборної. На черзі вулиця Замостянська. Що ж вдалося зробити, дізнавалась Катерина Зулінська.
Велетенські та хаотичні вивіски магазинів, що на Замостянській, приведуть до єдиного стандарту. Все для того, аби покращити естетичний вигляд нашого міста. Зміни розпочнуться від вулиці Стрілецької до проспекту Коцюбинського. Сьогодні вони радше нагадують вінегрет, різні за розмірами, формою та кольорами. Саме тому усі до однієї, а їх 270, власникам доведеться замінити.
Архітекторами були проаналізовані всі будинки, це 26 фасадів вулиці Замостянської, і відповідно до їхньої архітектоніки, пластики фасадів, конструктивних особливостей були запропоновані типи конструкцій, які встановлюватися будуть на цих будинках.
Ось так, за задумом архітекторів, має причепуритися Замостянська. Підприємцям роздали попередження і дали час, щоб затвердити нові вивіски, які й мають тішити око вінничан.
Він звертається в департамент архітектури, вказує, що в мене є договір з закладом, який мені виготовляє цю вивіску, ось крайній термін. Так, будь ласка, гарантійний лист від вас, ніяких питань до цієї дати до вас не виникає.
Якщо ж умов не виконають, отримують те саме останнє вінницьке попередження.
Підприємці, які не вступлять в цей діалог і не почнуть процес заміни консультацій, вони будуть продемонтовані відповідно до вказаних термін в приписах.
Почути думку підприємців щодо нововведень нам так і не вдалося. Всіх їх немов вітром здуло. За словами маркетолога Вікторії Попової, більшість вінницької реклами соромно показати. Та це ще не найгірше. Вона банально не виховує, а фактично ховає естетичні смаки.
В наружной рекламе есть такие тенденции, когда так называемый городской инвентарь – это скамеечки, лавочки, урны, даже общественный туалет используется как объект рекламы. И в этом смысле здесь еще огромное поле деятельности. Можно возле любого маленького магазинчика поставить брендированную свою какую-то лавочку красивую.
Прагнення привабити клієнта доходить до абсурду. Та виявляється, люди настільки звикли до калейдоскопа реклами навколо себе, що вже її навіть не сприймають.
Я собі йду по своїм справам, і мене абсолютно не відволікають вивіски.
Взагалі, якось я більше люблю дивитись на рослини, Квіти щось приємне, чим на рекламу.
Подібна практика присутня й в інших містах Європи. Там рекламні вивіски давно приведені до єдиного стандарту. Ось так, наприклад, вони виглядають у Стокгольмі, Німеччині та Польщі. Оновлюватися Замостянська почне вже з травня, тож найближчим часом вивіски гармоніюватимуть з фасадами будинків та перестануть бути строкатими. Катерина Зулінська, Вадим Інжиєвський, Дмитро Гідулянов, Сергій Кошарський. Новини, телеканал ВІТА.
Сервіси, які полегшують життя пенсіонерам. У Вінниці презентували новації веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Очільники його філій з 4 областей зібрались у Вінниці. Їм, а також журналістам, представники Пенсійного фонду презентували нові онлайн-ресурси. За їх допомогою не тільки пенсіонери, а й застраховані особи та страхувальники можуть отримати необхідну інформацію, не виходячи з дому. В новаціях пенсійних сервісів розбиралась і наша Тетяна Добровольська.
Для отримання кревних, пошуку даних про свій страховий стаж і внески вже не треба бити ноги, стояти в черзі чи чекати якоїсь дати. Можна просто скористатись комп'ютером. В Україні набувають все більшої популярності онлайн-сервіси. Не пасе задніх і пенсійний фонд.
Якщо в 2018 році до органів пенсійного фонду звернулося понад півмільйона людей з різними питаннями, то поруч з цим ми вже побачили, що є певна кількість людей, які звертаються до нас виключно засобами електронного зв'язку.
Серед популярних дистанційних послуг – отримання довідок з QR-кодом, безкоштовний сервіс СМС-повідомлення та інформування про зароблений страховий стаж. Інформацію можна знайти на веб-порталі.
На сьогоднішній день на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України вже зареєстровано 3 мільйони 260 користувачів. Це дуже велика кількість, із них 438 тисяч користувачів, які зареєструвалися з електронно-цифровим підписом. І в них є більше, скажімо, більш розширена інформація про них, яка є в реєстрі застрахованих осіб.
Реєстрація на веб-порталі електронних послуг здійснюється із використанням цифрового підпису або за логіном і паролем. За допомогою цих інструментів застраховані особи можуть увійти до персонального кабінету і дізнатись.
Про нарахунки, про перерахунки, про свій страховий стаж. Можуть замовити довідки про стаж, можуть замовити довідки про доходи, про пенсію, можуть замовити довідки як в електронному вигляді, так і на паперовому. Застраховані особи більш бачать ще більше інформації, вони бачать свої страхові внески.
В кабінет страхувальника вноситимуть і інформацію про виплати за лікарняні. Розвиток онлайн-сервісів з року в рік розширює і коло користувачів. Зокрема, у Вінницькій області лише в минулому році веб-порталом пенсійного фонду скористались майже 76 тисяч осіб.
Майже 53% Наших пенсіонерів, роботодавців, застрахованих осіб зареєструвались на веб-порталі лише у 2018 році.
Всього онлайн-сервісом Пенсійного фонду України в регіоні скористалось понад 155 тисяч людей. Майже 10% з них підключились до нього цьогоріч. Тетяна Добровольська, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Канал фінансування терористів, так званих ДНР та ЛНР, перекрили спецслужби Вінниччини. СБУ затримала комерсантів, які займались псевдоекскортом. Шестеро громадян України постачали терористичним організаціям товари широкого вжитку. Їх за підробними документами вивозили до Росії, а звідти через контрольовані окупантами пункти пропуску до ОРДЛО. При цьому горе-комерсанти систематично сплачували податки до бюджетів квазіреспублік. Гроші направлялись на фінансування незаконних збройних формувань, йдеться у повідомленні управління СБУ у Вінницькій області. Організаторів незаконної схеми затримали за місцями їх проживання в Дніпрі, Харкові та Рубіжному Луганської області. Наразі вирішується питання щодо оголошення затриманим про підозру та взяття їх під варту. Тривають слідчі дії. Далі у випуску: тисячі гривень забруднили землю. Знаємо, яка сила перекинула бензовоз. Кого заколисали, а кому подарували унікальну перспективу струни Поділля.
Це природна магія. От магія річки, магія дощу, наприклад.
Чого варті вміння битись ногами і навіщо батьки заохочують до цього дітей? Майже за рік маємо реконструйований вхід до центрального парку. Нині роботи на завершальному етапі. Працівники приступили до облаштування пандусу. Тепер люди з інвалідністю та матусі з візочками з легкістю гулятимуть цією частиною парку. І велика кількість сходинок для них не перепона. Будівельний міксер на повну, бетономішалка без зупину, а ремонтники, наче мурахи, копошаться, реставруючи головний вхід до парку. Саме зараз приступили до облаштування пандусу, який буде по праву сторону від арки.
Подготавливается основа, очищается от пыли, от грязи, наносится слой грунтовки. Вот. Потом мешается клеевая сумесь специально для природного камня, наносится, ну, выставляется шнурка по уровню, и все это дело уже залаживается плиткой.
А поки Костянтин міліметр в міліметр рівняє плитку, його напарник В'ячеслав подає гранітні пазли. Кожен вагою майже 10 кілограмів. Каже, за день доводиться добряче наноситись.
15-10 квадратів, смотря який день.
Поруч із дорогою свій фронт роботи. Тут встановлюють паркан і заливають стійки бетоном.
А поки триває реконструкція головного входу, вінничани не гають часу та прогулюються територією. Хто оцінюючи роботу комунальників, а хто згадуючи молодість.
З дітьми і з чоловіком, і коли молода була, дуже гарно. Ну, теж було гарно, але зараз дуже вже гарно.
Набагато краще буде. Ще й квіти отут будуть, напевно. Ну, і тому я задоволений.
Тим часом біля самої арки заміри під майбутнє рештування проводить Андрій. Змонтують решітки над ліхтарями, які вночі різними кольорами підсвічують арку.
Якщо зараз так залишити так, як є, то відповідно світильник можуть пошкодити. А сказали, що потрібно поставити сітки, ну, щоб закрити, щоб ненароком ніхто не впав в яму.
За проектом пандус протягнеться на всю довжину сходів, які ведуть до центрального парку. Здати об'єкт мають у травні до Дня Європи. Ірина Дідух, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «ВІТА». Капітальний ремонт країни триває. В неділю минає 3 роки від початку роботи уряду Гройсмана. Економічне зростання та покращення життя людей – незмінні цінності. Про це прем'єр-міністр сказав під час години запитань до уряду у парламенті. Серед пріоритетів діяльності Кабміну Володимир Гройсман виокремив продовження позитивних змін в освіті. А це до 2020 року ліквідувати черги до дитячих садочків, забезпечити доступ до середньої освіти в одну зміну та підвищити якість професійно-технічної. Дані програми фінансуватимуться через Державний фонд регіонального розвитку.
А в цьому році всі регіональні проекти з центрального бюджету в місцевий, з дорогами і так далі, школами і садочками, ми десь більше 50 мільярдів направимо на підтримку регіональних проєктів. Тому я обов'язково, виходячи з ваших слів, проаналізуємо ДФРР. І є 5 ключових пріоритетів для розподілу ДФРР, в якому є в тому числі питання освіти, садочки і шкіл. І якщо ці пріоритети будуть порушені областями, такий ДФРР затверджено не буде.
У холі міської ради розгорнули виставку «Наказ номер 20485. Антипольська операція НКВС у радянській Україні». Її створив Польський інститут національної пам'яті у співпраці із державними обласними архівами у Вінниці, Хмельницькому та Одесі. Виставка характеризує період великого терору в УРСР. Йдеться про репресійну акцію, яку в 37-38 роках здійснювали проти польського населення України. Що думають про це теперішні вінничани, знає Катерина Зулінська.
На інформаційних стендах факти про репресивну акцію, яку здійснили проти польського населення України. Більшість жертв операції НКВС – поляки, чимало серед них і українців.
Це було спільне лихо Здійснене комуністичним режимом, яке всіляко замовчувалося. І навіть, насправді, будемо відверті, з моменту повернення нашої української незалежності в 1991 році.
У холі мерії встановили 8 двосторонніх чорно-червоних стендів зі світлинами. На одних історичні підтвердження польської операції НКВС, на інших – історії репресованих.
Ця виставка нагадає нам про те, що собою являє тоталітарний режим, що собою являє окупація фактично Росією України в свій час. І які наслідки і скільки людей різних національностей загинуло в результаті оцих репресій.
Польська операція – один з найбільших злочинів геноциду проти польського народу ХХ століття. Документи свідчать, з кожних 100 арештованих вбили 80. Ще 29 тисяч відправили у концтабори ГУЛАГу, а це майже 10% із загального числа засуджених в часи Єжовщини.
З документів знаємо, що жертвами антипольської операції НКВД стало більше 100 тисяч поляків, але насправді їх було набагато більше. Потім певний період про ці жертви не пам'ятали. Україна та український народ також став жертвою комуністичного режиму. Про це свідчать багато могил, частину яких до сьогодні ще не знайшли.
Повз стендів вінничани байдуже не проходили, уважно розглядали фото, вчитувались в документи. А детально про злочини великого терору їм розповідав архіваріус з Польщі. Катерина Зулінська, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
На Вінниччині перекинулась 25-тонна цистерна з диспаливом. ДТП сталося у Немирівському районі. Автомобіль ДАФ рухався по дорозі з Кропивницького до Чернівців. В селі Райгород з'їхав у кювет та перекинувся на бік. Внаслідок цього заливні люки машини розгерметизувались і пальне витекло. Припускають, водій не впорався з кермуванням. На місці працюють працівники ДСНС, Нацполіція та екологи. Арії з опер 15 століття, іспанський романтичний шансон та заколисуючий релакс бандури. Молоді співаки та музиканти з'їхались до Вінницького педагогічного коледжу. В 10-му ювілейному вокально-інструментальному конкурсі «Струни Поділля» змагались у творчості 65 вихованців музичних шкіл з усієї Вінниччини. Нагородою найвіртуознішому виконавцю став сертифікат на безкоштовний запис музичного твору на професійній студії звукозапису.
Ви й оком не встигнете змигнути, як цей хлопчина натисне на сотню маленьких кнопочок.
Погляд баяніста прикутий не до журі, яке оцінює «Їхав козак містом», а до вчительки. Її із двох десятків людей в аудиторії видають рухи, якими відбиває такт української народної пісні.
Баян, тому що це був цікавий інструмент. Він, так як на ньому було грати двома руками, було це трошки важкувато, а я люблю тяжкі шляхи.
Юний музикант – учасник конкурсу «Струни Поділля». Його у Вінниці провели вдесяте. На ювілейний фест з'їхалась талановита молодь з різних куточків нашого краю. Гіпнотичний релакс лунає коридорами другого поверху. І, схоже, хлопчина, який сидить між дівчатами із бандурами, ось-ось засне.
Це природна магія. От магія річки, магія дощу.
Не менш загадкові ноти, схожого на товстеньку скрипку інструменту. На домрі Уляна грає вже 4 роки. Етнічний інструмент приваблює не лише звуком. Його зображували на своїх холстах художники, зокрема Репін.
Він хоч і маленький, але звуку він може дати багато і дуже багато творів, там, де домра саме веде соло.
Готуються до музичних батлів і вокалісти. Визначити кращий голос Вінниччини до педколеджу запросили зіркове журі.
Цей міні-конкурс цікавий тим, що я, звичайно, пам'ятаю і себе, коли я приходив на подібні конкурси, але у сьогоднішніх виконавців є великий плюс, у них є інтернет. Тому що в мої роки ці всі знання давали тільки викладачі або такі касети, диски, все, що було, можна було слухати, щось пробувати, свої вокальні дані.
Природні дані, техніка виконання та підходящість твору для вокаліста – головні вимоги журі. Переможець отримав мегаподарунок – запис синглу у професійній студії та відео до нього. Ірина Курш, Сергій Кошарський. Новини, телеканал «ВІТА».
4 золоті, 3 срібні та 3 бронзові медалі. Таким врожайним став для вінницьких тхеквондистів чемпіонат України. Змагання відбулись у Харкові. Участь у них взяли близько 2000 бійців віком від 8 до 30 років, 120 з Вінниччини. Наші спортсмени вже вдома. З ними поспілкувалась Олена Гук. Про що дізналась, розповість прямо зараз.
Бойовий характер продемонстрували вінницькі тхеквондисти на чемпіонаті України. У семирічної Антоніни він перший і переможний третє місце. Дівча вже вміє вгамувати однокласників, які ображають її подруг.
Я їм подавала трохи.
Щоб вони перестали трохи їх трогати.
Третє місце серед дорослих виборола 19-річна Юлія. Для неї цей турнір теж перший. Каже, вдарити суперницю їй було неважко, складніше було влучити.
Суперниці, да, на чемпіонаті України досить такі серйозні. Були такі дівчатки посильніші, не так як по техніці, а так як по якби спортсмени.
А от Ігор Гальчинський до справи підійшов як справжній професіонал. Перед поєдинком разом із батьком передивився всі бої суперників.
Ми, як боксери, вивчали суперників і намагалися діяти і вигравати на їхніх помилках.
У мене було 4 бої, 3 бої суперники були, легкі, а от четвертий фінальний був вже тяжкий.
В результаті перше місце, бо ще й мотивація серйозна.
Папа електричний самокат, від мами кубик Рубік, і від бабушки теж кубик Рубік.
Задля чемпіонства учасники провели щонайменше 8 боїв. Оцінювала спортсменів електронна система. В шоломах та жилетах датчики, а в шкарпетках – магніти.
При контакте ноги с жилетом или со шлемом на системе выставляется балл. Система работает при помощи Bluetooth. Вот. Попадание в корпус, в жилет – это 2 балла. Попадание в голову – это 4 балла.
Участь у змаганнях взяли близько 2000 спортсменів віком від 8 до 30 років, 120 з Вінниччини.
Был очень тяжелый отбор, потому что все приезжают отобраться на чемпионат Европы и чемпионат мира, попасть в сборную, поэтому конкуренция была очень сложная. Были такие весовые, которые было и по 80 участников.
Чемпіонат для вінницьких тхеквондистів видався врожайним. 4 золотих, 3 срібних та стільки ж бронзових медалей. Двоє спортсменів увійшли до національної збірної і представлятимуть Україну на чемпіонатах Європи та світу. Олена Гук, Сергій Кошарський, телеканал ВІТА.
А далі про погоду. Вітаю, Наталія. Попереду вихідні, то чи буде у нас час провести їх на природі?
Вітаю, Ірино! Любителям пікніків раджу завтра одягатись тепліше. Адже хоч і буде сухо, та на підвищення температури сподіватись марно. А детальніше вже за мить.
На наступному тижні у цій студії мене змінить Марія Супрун. Всім гарного вікенду і не забувайте, на телеканалі ВІТА навіть у вихідні можна знайти цікаву і вичерпну інформацію про події, які стосуються кожного. Зустрінемось.